Про події, які відбувались протягом тижня, дивіться у програмі «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні тридцяте листопада, неділя. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, потрібно ще раз згадати, події і новини, які відбувалися протягом цього тижня. двадцять третє листопада, неділя. Швейцарія. У Женеві відбулася зустріч американської і української делегації, там були присутні переговірники з Європи щодо двадцяти восьми пунктів так званого американського мирного плану, хоча потім стало вже зрозуміло, з'явилася інформація, що це був план розроблений на пропозиціях російських. Тобто в Росії спочатку все це підготували, потім привезли до Сполучених Штатів Америки, там це все обговорили і видали це як за американський план. Ну, там зійшлися до дев'ятнадцяти пунктів, і там забрали, ну, такі пункти, які більш чутливі були для України, там стосовно поступок територіальних. Ну, побачимо насправді, чим це все реально потім завершиться. Понеділок, двадцять четвертого листопада, в Анголі, в столиці Анголи Луанда, відбувся саміт Європейського Союзу і Африканського Союзу. Це був вже такий сьомий саміт за двадцять п'ять років. Так, от співпраці Африканського, Африканського Союзу і Європейського Союзу вони обговорювали питання торгівлі, міграції і корисні, корисні копалини. Ну, цей саміт відбувся через день після того, як був саміт джі двадцять в Йоганнесбурзі у Південній Африці, який, до речі, цей саміт бойкотували Сполучені Штати Америки. Ну і Європейський Союз залишається найбільшим торговельним партнером Африканського Союзу. За даними з Брюсселю, за дві тисячі двадцять третій рік обсяг е, торгівлі товарами та послугами досяг чотириста шістдесят сім мільярдів євро. Китай. Президент Китаю Сі Цзіньпін е, е, зателефонував до Вашингтону, щоб обговорити Тайвань, Україну та торгівлю. В той час, коли якраз там є напруженість у відносинах зараз з Японією. Прем'єр-міністр Японії Санае Такаїчі заявила минулого тижня, що у випадку, якщо Китай нападе на Тайвань, тобто це буде підставою для того, щоб відправити, можливо, якісь там військові підрозділи на допомогу Тайваню згідно договору про колективну безпеку від дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, це там викликало обурення у Китаї. Ну і от стосовно цього і телефонував, зокрема, Сі Цзіньпін. Також там є інформація про те, що ніби є пропозиція, що якщо Сполучені Штати Америки там якось скоригують свою позицію щодо Тайваню, то Китай може долучитися до того, щоб владнати ситуацію з війною в Україні. Вівторок, двадцять п'яте листопада. Тайвань, про який ми тільки що згадували.
Президент Тайваню Лай Цінде оголосив про свій намір запропонувати історичний додатковий оборонний бюджет у розмірі сорок мільярдів доларів. Ну, зараз витрати три цілих три десятих відсотка валового внутрішнього продукту. В наступному році, зазначив президент Тайвану у статті, яка була опублікована вівторок у The Washington Post, і він обіцяє збільшити цей показник до п'яти відсотків до дві тисячі тридцятого року. Ну, це через це саме побоювання, що Китай може почати якісь військові дії проти Тайваню. В Бразилії, в Бразилії після завершення всіх там спроб апеляцій, колишній президент Бразилії Жаїр Болсонаро почав з вівторок відбувати свій тюремне ув'язнення. Так, і його, до речі, до двадцяти семи років е, присудили йому за спробу державного перевороту. Середа, двадцять шосте листопада, в Гвінеї-Бісау, там відбулися вибори двадцять третього листопада, всі очікували результати цих президентських виборів, але в середу військові вирішили все по-іншому, вони зробили там, ну, здійснили переворот, відсторонили чинного президента Ембало, закривши демократичні інституції, призупинивши виборчий процес, закрили засоби масової інформації, закрили сухопутні морські кордони, а також об'явили комендантську годину. Ну, це п'ятий переворот з моменту незалежності Гвінеї-Бісау в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Ну, потім там вони генерала призначили тимчасово президентом, там хунта, він потім прем'єр-міністра. Ну, бачимо, як буде розвиватися ситуація, бо насправді там вже дуже часто останнім часом різні перевороти, і там західні країни втрачають свій вплив, і навпаки Росія намагається свій вплив збільшити. А у Перу колишнього президента Перу Мартіна Віскару в середу засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі за корупційні злочини. Він чи то їх здійснив, його звинуватили, коли був на посаді губернатора регіону Мокегуа на півдні Перу. шістдесятидвохрічний Віскару визнали винним отриманні хабарів від будівельних компаній в обмін на укладання державних контрактів. Ну і також зазначається, що ще три колишні президента Перу Педро Кастільо, Ольянта Умала та Алехандро Толедо також перебувають зараз наразі у в'язниці. Він буде вже четвертий. Сполучені Штати Америки Дональд Трамп оголосив у середу двадцять шостого листопада, що Південну Африку не запросять на саміт джі двадцять, який наступного року відбудеться в Майамі, це в штаті Флорида. Ну, слід зазначити, що США бойкотували саміт, який був двадцять другого — двадцять третього листопада в Йоганнесбурзі в Південній Африці. Ну, та бачимо стосунки в США та Південну Африку не дуже, м'яко кажучи. Ну, Трамп навіть звинувачує ніби в геноциді владу Південно-Африканської Республіки щодо білих фермерів.
Четвер, двадцять сьоме листопада. Туреччина. Папа Лев чотирнадцятий прибув до Анкари, де у четвер, двадцять сьомого листопада, зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. І він, тут головна мета його поїздки, це, до речі, перша його поїздка, там вона буде чотири дні, завершиться в Лівані. Але головна мета – це поїздка відвідання міста Ізнік з нагоди тисяча сімсотріччя скликання Першого Вселенського собору Нікейського, якого називають, він був скликаний в триста двадцять п'ятому році нашої ери. А в Ірані верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що адміністрація Трампа, уряд Сполучених Штатів Америки не заслуговує, не гідний будь-яких контактів на чи співпрацю з Ісламською Республікою Ірану. От така от ситуація у відносинах між Іраном та Сполученими Штатами Америки. Президент США Дональд Трамп оголосив у четвер, двадцять сьомого листопада, про свій намір назавжди призупинити міграцію з усіх країн третього світу після нападу підозрюваного афганця на двох членів Національної гвардії Вашингтоні. Ну, там після цю ситуацію багато про це заговорили. Тобто там дали навіть він вказівку, щоб перевірили всі грін-карти всіх таких чутливих країн. Ну, їх в червні визнали там дев'ятнадцять країн, ну, а тепер, можливо, дійсно Трамп такий прийме рішення щодо заборони міграції з цих країн. Ну, одна із його таких головних тез виборчої кампанії саме була боротьба з нелегальною імміграцією. А у Франції Еммануель Макрон хоче запровадити добровільну військову службу. Там він хоче, щоб три тисячі було добровольців цього у дві тисячі двадцять шостому році. Це десятимісячна буде така служба, потім в дві тисячі тридцятому десять тисяч, щоб було, ну і в дві тисячі тридцять п'ятому п'ятдесят тисяч. Зараз французькі збройні сили нараховують двісті десять військовослужбовців дійсної служби, яких підтримують сорок п'ять тисяч резервістів. Ну, це мова йде про те, що потім в армію могли відбирати тих, хто цю добровільну військову службу десять місяців пройде, і вони будуть, умовно, кандидатами для того, щоб е, йти у Збройні сили Франції. П'ятниця, двадцять восьме листопада. США. Дональд Трамп оголосив у п'ятницю, восьмого листопада, про помилування колишнього президента Гондурасу Хуана Орландо Ернандеса. Ну, він був засуджений у дві тисячі двадцять четвертому році на сорок п'ять до сорока п'яти років ув'язнення за торгівлю наркотиками. Ну, це сталося напередодні якраз сьогодні в Гондурасі президентські вибори. І, між іншим, Трамп ще й закликав голосувати до кандидата від партії, так, от, президента, колишнього президента Ернандеса. Це Насрі Асфуру. В Європа, європейський виробник літаків Airbus у п'ятницю двадцять восьмого листопада оголосив про термінове відкликання близько шість тисяч літаків А триста двадцять для заміни програмного забезпечення керування польотом, вразливого до сонячної радіації після інциденту, що стався наприкінці жовтня у Сполучених Штатах Америки. Ну, там більшість тих шести тисяч літаків там декілька годин це все займе, ну, а близько тисячі літаків все-таки там декілька тижнів треба буде міняти комп'ютерне обладнання. Так? Треба буде його повністю там, скажімо так, замінити, що може зайняти тижні, як заявили у компанії. Так що не літайте поки що цими А триста двадцять літаками Airbus, хто має можливість літати. Субота, двадцять дев'яте листопада. Команда українських переговірників вирушила до Сполучених Штатів Америки. Про це в суботу заявив президент України Володимир Зеленський. Франція. Президент Франції Еммануель Макрон прийме Володимира Зеленського першого грудня у Парижі. Про це в суботу повідомив Єлісейський палац. Якраз в той час, коли команда переговірників вирушила до Сполучених Штатів Америки. Ну, ясно, що там будуть якраз обговорювати оцей план, який був колись двадцять вісім пунктів, зараз вже дев'ятнадцять. Я думаю, і там в Штатах сьогодні така зустріч буде, ну і в понеділок вже і Зеленський буде з Макроном, думаю, не тільки з Макроном. Неділя, тридцяте листопада. Державний секретар США Марко Рубіо та спеціальний посланець Дональда Трампа Стів Віткофф зустрінуться з українською делегацією у Флориді сьогодні в неділю, тридцятого листопада, щоб обговорити план США щодо припинення вогню. Там ще буде зять Трампа Джаред Кушнер. Ну, делегація – це Рустем Умеров і перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Бачимо, ще хто там, чи буде ще хтось разом з ними. Ну, а в Гондурасі сьогодні, ми вже про це згадували, в неділю тридцятого листопада є, проходять вибори президента. І там вони обирають, крім президента, ще й парламент, сто вісім членів парламенту, сто двадцять вісім членів парламенту і майже триста мерів. А в Гонконгу у сьогодні в неділю поліція заявила, що кількість загиблих, це через пожежу, так, яка була цього, на цього тижня, так, у житловому комплексі, так от у неділю тридцятого листопада зросла щонайменше до ста сорока шести осіб і може зрости ще більше. От про такі події, новини я хотів вам сьогодні повідомити в програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення програми бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!